На сторінка
Я знов Сонячна система, частина Всесвіту. Це сторінка тридцять чотири.
є.
Є, знайшли, так?
Сонячна система, частина світу є.
Так, це частина Всесвіту. У вас є картинка, гортається?
Да.
Так, у фіксі.
Так. Отже, чи готові ваші очі бачити? Проснулись?
Готові.
Так.
Вони готові
Готові.
Так.
бачити все.
Готові ваші вушка слухати? Слухати?
Да.
Так.
Готові? А руки писати, коли треба буде, готові?
На
Да.
Так,
Так.
слідуючому уроці.
Да.
Чи готові ваші ніжки відпочити
Ні, вони будуть готові.
Так.
трішки, коли треба буде?
так.
Потопайте ножками своїми. Проснулись? Є вони там у вас?
А я
Так.
Є, є, готові. Отже, як почуває себе ненька Україна?
дві.
Яка пора року?
Осінь.
Ось.
Так, місяць,
Осінь.
Жовтень.
Жовтень.
жовтень, число.
Жовтий.
Четверте.
Четвертий.
Четверте.
Угу. Яким вранці небо
Четверте.
Е,
було?
Похмуро.
Похмуре з
Похмуре небо. Що стосовно опадів?
Нема.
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 Так.
Немає. Кому температура повітря відома?
двадцять градусів тепла.
Так, двадцять.
двадцять градусів тепла.
Ну, у мене чомусь показує сімнадцять. Мабуть, він в мене змерз. Мій градусник, який висить на вулиці.
Або бахне.
Давайте пригадаємо з вами, що називають зорями. Що ж таке зоря?
Зорями це називають, е, як вам сказати, називають.
Що ж таке зоря? От тільки що ми переглянули.
Що таке зоря? Це
Що ж таке зоря? Небесне розжарене тіло, так?
так,
М.
Якої форми?
круглий,
Ой.
Кулеподібної, так? Кулеподібної форми, що випромінює світло.
Так.
Зоря – це небесне тіло кулеподібної форми, що випромінює світло, так? Зорі постійно, що вони роблять?
Да.
передвигаються.
Рухаються. Так, рухаються, постійно рухаються. Є. Що таке сузір'я?
Сузір'я це, як вам сказати,
Як є, такі кажіть. Що таке сузір'я?
добре,
Це група кого? Чого?
е,
Зірок.
Яскравих
Яскравих зірок.
зірок. Група яскравих зірок.
зірок.
Створюють сузір'я. Група яскравих зірок.
Так.
Зоря – це розпечене небесне тіло, так? Розжарене небесне тіло кулеподібної форми.
А сузір'я це велика
А сузір'я – це група зірок, які, або ділянка зоряного неба, яких об'єднують от ці
зірок. Можна я почну читати?
найяскравіші зорі спільною своєю назвою. Відгадайте загадку, прочитайте загадку, що ж це таке?
Жовтий клубочок у небі сяє, всіх зігріває. Сонце.
Сонце.
Так, це сонце. Сонце, сонце. Це що у нас з вами, що ми дізналися про сонце?
Зірка.
Зірка.
Сонце Зірка.
Це зірка, яка знаходиться найближче до нас, тому ми її бачимо, що вона світиться, е, нас гріє і світить вдень.
Воно має форму. Воно має
Має форму
Вона має
форму
кулі,
форму кулі і дуже гаряча.
форму кулі і дуже гаряче.
дуже гаряча. Сонце знаходиться дуже далеко від Землі, але найближче від інших зірок.
Ходиться
Так?
так.
Так.
Ми його і бачимо. У Всесвіті знаходяться мільярди галактик.
І це знаходиться
М.
Що ж таке галактика? Галактика,
Галактика — велетенська зоряна система, що складається із зір зоряних скупчень міжзоряного газу і пилу.
так, от ми також відносимося до галактики. Серед них є і наша галактика. Наша галактика називається Молочний або Чумацький шлях. Подивіться на неї. Ви можете в ясну погоду спостерігати її на небі.
чумацький.
Вона має вигляд.
А я спостерігала.
Чому вона так і називається Молочний або Чумацький шлях? Подивіться на...
А я спостерігала.
Так, її видно. Її видно, можна спостерігати на небі. Чому, як ви думаєте, чому її називають Молочний або Чумацький шлях?
Тому що він гарний дуже.
Ну, а ще якого? Ну, подивіться на нього. Видно, що це як наче шлях, як дорога.
А, так.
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 І ще має ось такий білуватий колір. Тому її на- називають цю галактику молочний шлях або чумацький шлях ще називають його. Молочний шлях, бо ось схоже, як наче молоко розлили по небу і ось такою дорожкою. Вони подивіться на зоряне небо, і ви його знайдете, його видно. В гарну погоду, в соню, в місячну зоряну безхмарну, ви побачите її. Отже, розібрали.
Чому я
Чому ж вона називається молочний шлях? Бо вона має вигляд ось такий, так? Схожий, як наче розлили.
Чому наша галактика
Тому що,
Так.
дістала назву
тому що вона красива,
шлях
Молочний шлях?
вона
схожий, і там ще
Так.
красива дуже,
добавлено.
Отже,
і її тут со всіх сторон буде видно.
так, молочний шлях – це наша галактика, в якій розташована наша сонячна система. І всі окремі зорі видимі неозброєним оком. За формою наша галактика нагадує спіраль. Так, ось вона.
Так.
Так.
Вона нагадує спіраль, і вона крутиться і довго-довго прям.
Так, вона рухається, все рухається у всесвіті. Вона рухається і рухається в одному напрямку. У вас є на сторінці тридцять чотири зображення нашої галактики і поряд зображення ем, сі ді-диск, так?
Да.
Так, диска. Чому, чому порівнюють галактику ось з диском з цим? Чому?
Тому що вони дуже схожі.
Так, вони мають е, форму спіралі, да, рухаються, рухаються.
Він круглий, блистить, і і наша галактика така сама.
Так, а вітрячок оцей дитячий чому?
Бо воно крутиться.
Крутиться, і також, коли вітрячок крутиться, він також нагадує спіраль. Відстані в космічному просторі вім- вимірюються світловими роками. Шлях, який долає світло за рік, називають світловим роком. Щоб перетнути з кінця в кінець нашу галактику, е, світлу знадобиться понад сто тисяч світлових років. Так, щоб з краю в край світло пройшло, а світло має найвищу, с- ем, найвищу швидкість.
М.
То треба сто тисяч світлових років.
Можна я почну читати?
Це щоб з одної точки краю галактики світло потрапило на іншу точку галактики. Це багато?
Да.
Це дуже, це дуже багато.
Так. Тисяч світлових років дуже-дуже багато.
Так, це дуже багато. Отже, м, місце знаходження Сонця в нашій галактиці. Так, ось наша галактика, а сонечко
Ось.
ось де, так, ось де. І ми можемо е, з- з- уже від того, що де знаходиться сонечко, ми можемо тоді визначити, де знаходиться наша планета.
Забула.
Так, ось десь в цьому радіусі, навколо ми крутимось. І якщо галактику розглянути збоку, то буде ось на що це схоже, так? Є центр галактики, ядро, так?
І
І ось такий плоский круг, який постійно
Так.
Крутиться.
крутиться, постійно крутиться.
Постійний круг буде крутитися до кінця, поки не остановиться.
Ну, не треба, щоб воно зупинялося, хай крутиться. Скільки крутиться, скільки й триває життя. Е, з- Як вивчають е, гол- галактику, як вивчають е, космос за допомогою супутники, так?
Спутники, спутники излучають де- спутники
Шу- Штучні
Путінки.
излучають
супутники люди за допомогою. Так, правильно.
Спутники.
Так, за допомогою штучних супутників Землі людина
М.
спутники спочатку летять, а потім, потім, якщо спутники бачать якусь планету, вони передають связь до нас, і вони узнають, яка це планета.
постійно спостерігає. Так, ну вже всі планети в нашій зі- галактиці, е, ми знаємо їх, але ж вони ще не всі достеменно вивчені, тому що ну, неможливо до них добратися. Все мріють про подорож на Марс і обіцяють, що скоро-скоро вона буде. Але ж Марс від нас є найближчим, а далі які там є? Там ще є планети, і ми з вами будемо їх вивчати.
Да.
Яка ж роль супутників в космосі? Що, що нам?
Спутники просто літають і бачать, що
Вони не просто літають, вони там літають для чогось.
вони ізучають все. Вони ізучають все і передають до нас.
Суп- Так, вони вивчають е, зміни погоди на Землі, так?
Мгм.
Е,
Планети. Вони ізучають
Да.
Вивчають е, зміни,
планети. Ти коли буде дощ, коли буде ясно, коли буде гром.
правильно, погоду, Так, погоду, циклони нам передають із супутників, тому що супутника видно, де які хмари переміщаються і так далі.
Еще есть такие супутники, которые еще планеты снимают, когда ты по карте смотришь.
Так, знімають, ф- роблять фото, так? Далі супутники нам дають зв'язок, тим, яким ми з вами користуємось.
Да.
Це супутники дають нам е, зв'язок, дають нам телевізійні
Да.
Из
Так, так, так.
програми.
космоса.
Вони нам дають зв'язок, тому що, що вони літають і ізучають все, так і передається інтернет.
Е, Так, так, ці супутники, вони пов'язані між собою і передають нам всі місця знаходження. Також уже навчилися за допомогою супутників знаходити корисні копалини, бачити, де пожежі відбуваються, визначати межі забруднень земної поверхні і так далі. Тобто люди зараз за допомогою цих супутників вивчають дуже-дуже багато різної інформації. Перший космонавт у світі – це Юрій Гагарін, так, політ тривав одну годину
Поліна, Поліна просто можна я
Так.
сорок, сорок вісім хвилин на кораблі «Восток».
почитаю?
А хто пам'ятає, ми з вами, ще зараз, ми з вами говорили про
Оксана Семенівна.
Я.
українського космонавта.
Да.
Хто перший космонавт?
Я.
Ану, пригадайте.
Юрій Гагарін.
Е, перший космонавт це в нас
Український Леонід
Лі- Леонід
Леонід. е,
Каденюк.
Леонид
Леонід Каденюк, перший
Данюк, да.
Каденюк.
український космонавт.
Денюк, точно,
Леонид Каденюк.
Так, Леонід Каденюк.
точно.
До речі, Юрій Гагарін,
А що він, а що він перший український, який полетів в космос?
так, е, це перший українець, який полетів в космос.
Так.
Ну, до речі, Юрій Гагарін також, він сам українець, але на той момент він проживав в іншій державі. Ось така наша сьогодні тема невеличка. У нас з вами, дивіться, є на сторінці тридцять п'ятій є м, інструкція, як виготовити модель галактики.
Почитати.
Так.
Так.
Да.
Якщо ви бажаєте виготовити таку модель, то ми можемо її виготовити на технологіях у вівторок.
А давайте на
Проб-
Давайте.
технологію.
Давай.
Спробуємо, так?
Добре, добре.
Але ж для цього треба подивитися, що треба, що вам треба зна- е, при- приготувати.
Э, Нам надо клей, ножницы и
От шукайте.
Нитки, клей.
палочка.
Клей, е, ножиці, нитки, клей, олівець.
У, в верхньому куточку написано: тобі знадобиться кольоровий папір, клей, ножиці, нитки, олівець, лінійка.
У мене
Так?
Добре.
все є.
У мене також все є.
Ну і ще, можливо, якщо є скотч, добавте вузенький. Не завжди буде клей, але клей П В А повинен бути.
Добре.
Да?
Добре.
Зрозуміли, щоб нитки приклеїлись?
У мене отакий є.
Прекрасно. Значить, ми у вівторок робимо галактику.
У меня.
Я вам дякую за наш урок.
Только он.
У нас з вами тема невелика. Ми встигли й переглянути і фільм. Все у нас вийшло.